Який рівень англійської мови у українських блогерів? Сьогодні розбираємо три блогери мостадонти, які найкраще володіють англійською мовою: Тетяна Кодзаєва, Аліна Френдій та Таня Пренткович. Тетяна Кодзаєва живе на дві країни: Україна та Велика Британія. Наскільки я розумію, є там в неї ще якийсь додатковий бізнес чи мешкає чоловік. Вони займаються девелопінгом. Це все покрито якимись таємницями, але розумію, що вона проводить у Лондоні дуже багато часу, окрім того, що ще їздить по всіх fashion week ах, і вона має рівень англійської B2, це 100%. Вона супер вільно спілкується англійською мовою та дає інтерв'ю. Таня Пренткович та Аліна Френдій, вони теж класно знають англійську мову. Коли почалась війна, вони давали багато інтерв'ю, тому що війна застала їх у Мілані на Fashion Week. Вони спокійно в перший день вийшли на мітинг та почали спілкуватися з пресою та журналістами. Тому робимо висновок, що їх